Засоби від застуди, зволожуючі креми для рук, протигрибкові та зігріваючі мазі. В Івано-Франківському медичному університеті виготовляють різноманітні препарати для військових. Цей проєкт працівники фармацевтичного факультету започаткували ще у травні минулого року. Як втілюється ініціатива зараз, дізнавався наш Андрій Попович.
Раніше викладачі та студенти фармацевтичного факультету виготовляли 4 лікарські засоби. Відтак, з настанням холодів до цього списку додали протизастудний порошок та зігріваючу мазь.
Ми виготовляємо різноманітні лікарські форми, але на даний момент з моментом настання холодів зі зміною погодних умов виникла потреба у приготуванні знеболюючих, зігріваючих, відволікаючих мазей. От, власне, на даний момент ми робимо зігріваючу мазь, яка знімає болі при різноманітних застудних захворюваннях, неврологічних захворюваннях. Ми так її називаємо мазь зігріваюча.
Над виготовленням препаратів працюють фахівці факультету, студенти та інтерни. Останні кажуть, окрім допомоги українській армії, це ще й чудова нагода застосувати свої вміння на практиці.
Аптек з власним виготовленням зараз залишилось не так багато, і можливості отак вживу навчитися це все виготовляти не так і багато. Навряд чи десь можна буде працювати потім з таким, навряд чи попаде, але спробувати, як воно є, у нас є така можливість.
Інгредієнти для створення лікарських засобів, а також упаковки до них закуповують за кошти, зібрані в університеті та волонтерських організаціях.
Перші 11 тисяч гривень зібрав ректорат, і потім були неодноразові збірки на вчених радах, на зборах трудового колективу. Наші студенти активно підхопили цю ідею, вони робили ярмарки, пекли, варили, продавали для того, щоб вилучити кошти. Наші студенти перед Миколаєм також робили збірки. Студенти заочної форми навчання на свій відпускний відмовилися від пишних святкувань, від паради, і ці кошти вони також нам пожертвували на цей волонтерський проект.
В час відключення світла кількість виготовлених медикаментів зменшилась, каже Ірина Федяк.
Були значні повітряні тривоги, під час яких ми не працюємо, а разом зі студентами і викладачами йдемо в укриття. І також вимкнення світла нам значно заважало працювати, тому ми сповільнили темпи, ми не зупинялися. Практично кожного дня, просто в менших темпах, трошки ми виготовляли, але зараз фактично поновилася робота. І у нас було 4 основні лікарські засоби, які ми виготовляли. Ми розширили асортимент до 6 і ми додали на запит наших військових ще 2 лікарські прописи.
Наразі з початку повномасштабного вторгнення зусиллями викладачів та студентів для допомоги військовим виготовили понад 28 тисяч лікарських засобів. Втім, на досягнутому, кажуть фармацевти, зупинятися не збираються. Працюватимуть до перемоги.